Вас вітає Вінницький обласний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди на вихідні та понеділок з 28 по 30 червня. В ці дні погода буде вітряною. Будьте уважні та обережні під час перебування на вулиці. У суботу прогнозуємо пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Це перший рівень небезпечності, колір жовтий. У неділю та понеділок вдень місцями пориви. На вихідних внаслідок проходження атмосферного фронту очікуємо невеликий короткочасний дощ. У понеділок без опадів. Температура повітря буде коливатися. У суботу вночі 14-19, вдень комфортні 20-25 градусів. У неділю та понеділок вночі 11-16, вдень 23-28 градусів. Дякуємо за увагу! Підписуйтесь, щоб не пропустити актуальний прогноз. До зустрічі!